Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з нами ви узнаєте, як законно в цьому році безкоштовно розмитнити автомобілі з Європи, що для цього потрібно і які авто під це підходять. Але перед тим, як ми почнемо, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, вам не тяжко, нам мега приємно і більше українців дізнається, як правильно і безкоштовно розмитнити свої транспортні засоби. Нещодавно з України виїхала дуже велика кількість людей в зв'язку з цими подіями, які трапились в останній час. І люди виїжджали на своїх транспортних засобах. І вони виїхали на авто, які мали українські номерні знаки, і ці автомобілі осіли в Європі. Що відбулося далі з цими автомобілями? Деякі автомобілі залишились на цих українських номерах, але більшість автомобілів, які приїхали в Європу на українських номерах, відповідно до чинного законодавства тих країн, були перереєстровані на іноземні номера. Був спеціальний закон, який запровадили в Німеччині, що автомобілі, які перебували на території Німеччини більше одного року, обов'язково мали бути зареєстровані на німецькі офіційні постійні номерні знаки. І такі ситуації траплялися майже по всім країнам Європи. І ось саме ці автомобілі, які колись були на українських номерах, вони вже отримали новий статус, європейський статус. І сьогодні багато українців повертаються додому, і вони ж не знають, як правильно ці автомобілі, які вже отримали іноземні номерні знаки, завести в Україну, щоб нічого не сплачувати, нічого не розмитнювати. І ви знаєте, ще буквально недавно, місяць-два тому, навіть українські митники не знали, як правильно розмитнювати ці автомобілі. І ось ми отримали прес-реліз Закарпатської митниці, де вони розповідають, як зробити все правильно, щоб не було жодних проблем. І на що увагу звертає митниця? Вони звертають увагу на статтю 372 Митного кодексу України, де зазначено особливості тимчасового вивезення громадянами-резидентами товарів за межі митної території України. Ця стаття 372 Митного кодексу України передбачає, що товар, який був вивезений з території України, він вивозиться або постійно, або вивозиться тимчасово. Отже, автомобілі, які хочуть повернутися назад, вони є вивезені тимчасово. І далі, саме головне, центральна стаття Митного кодексу України 119 зазначає, що дані товари, автомобілі, відповідно до цієї статті, зберігають статус українських товарів. Тобто автомобілі, які колись були зареєстровані в Україні, які колись були розмитнені в Україні, вони залишаються українськими товарами. Що це значить для нас, для простих людей, для перекупів і для всіх інших? Це означає, що ви маєте право на безкоштовне розмитнення.